Харків, по якому Росія знову вдарила кабом поряд із багатоповерхівкою. На місці палають близько 15 автомобілей. Наразі 33 людей постраждали станом на зараз. Удар стався у розпал робочого дня. Люди перебували на вулицях і на робочих місцях. Я говорю про Черкаси, де Росія била по кладовищу, бо навіть мертві несуть для них загрозу, і ракетами по обласному центру, де виникли кілька пожеж, і там кількість постраждалих наразі зросла до 12. Я говорю про Одесу, де удар було завдано у серце по привозу, який виявився для Росії небезпечнішим за базу НАТО. Сьогодні вночі місто у моря пахло не морем, не кавунами, не перцем, а рибою і не рибою з привозу, воно пахло болем. Від прицільного удару в саме серце і місце, яке не знайти в жодному туристичному гіді, але яке знає кожен українець. Бо це не просто ринок, це голос Одеси, це її ритм, це сміх, це спеції, жарти через прилавок. Хто не був на привозі, той, власне, не був в Одесі. Це правило знають всі, і от тепер під уламками не лише товари, стіни, під ними спогади про те, як кожен купував там абрикоси, але перед тим обов'язково треба було їх понюхати. Як дідусь торгував оселедцем, як голодним з привозу ніколи не вийдеш, бо все мусиш попробувати. І, звісно, поторгуватися. Не тому, що дорого, хоча і це теж, а тому, що так заведено. Це правила гри, які ти приймаєш, переступаючи поріг того самого привозу. Ну а тепер ми дивимося на нього і бачимо вогонь. Пам'ятка ЮНЕСКО горить у всіх на очах. І хоч цифри ми з вами ще порахуємо, та чого точно не зможемо собі пояснити, це за що. Звісно, Одеса загасить, Одеса вистоїть, Одеса загоїть цю рану у серці, але точно не простить. Загалом же на привозі сильно пошкоджено будівлі фруктового павільйону, які є пам'ятками культурної спадщини. Уламки дронів лежать між торгових рядів, люди рятують уцілілий товар. Також постраждав Воронцовський палац, нині міський палац дитячої та юнацької творчості, пам'ятка архітектури початку 19 століття. У ньому вибито 19 вікон, зруйновано 3 зовнішні двері, штукатурки також обвалилася у 8 приміщеннях, пошкоджено 2 старовинні ліхтарі, частково обвалився фасадний карниз. На Приморському бульварі були пошкоджені фасади будівель і музей просто неба. Також під куполом там знаходяться залишки грецького поселення 6-5 століття до нашої ери. Їх розкопали у 2008 році і оформили у вигляді музейної експозиції.
Окрім того, горіли приватні будинки і АЗС. Найбільше пошкоджена житлова дев'ятиповерхівка. Там зруйновані квартири з 5 по 8 поверхи. Є загроза обвалу конструкції і четверо постраждалих. Також пошкоджено морські порти, транспортні вузли, житлові квартали, споруди історичного центру. І все це тільки одна ніч. Власне, цієї ночі на Київщині працювала диференційована тривога. Тобто був диференційований сигнал тривоги, і тепер тривога оголошуватиметься лише в тих районах, де є реальна загроза. Тобто таку систему протестували цієї ночі спільно із повітряними силами і ДСНС. Система відпрацювала надійно, без збоїв. І от знаєте, коли ти пригадуєш 2022 на російському аеродромі, тоді, знаєте, помічали якусь підготовку до атаки і відразу оголошували тривогу по всій території України. А у 2025 році тривогу включають просто в кожному окремому районі Києва. Прогрес, якого ми точно не хотіли, але до якого нас з вами змусили. І ще один прогрес. Група депутатів Верховної Ради внесла законопроект щодо повернення незалежності антикорупційним службам. Також президент пообіцяв нову ініціативу у цій сфері і законопроект про повернення незалежності двом антикорупційним службам України. НАБУ та САП підтримали 48 депутатів Верховної Ради від різних фракцій. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. За його словами, голосування за цю пропозицію може відбутися вже 25 липня. Ну і, власне, раніше також Рада ухвалила, а президент Зеленський підписав закон, який, я нагадаю, підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору, якого в Україні призначає глава держави, і це спричинило, відповідно, масові протести і незадоволення українського народу.